О, Рейнметал, один лиш Рейнметал, я вже забув, з якої це оперетки було, ну нема слуху. А це от посилка від почтальона Печкіна, но ми вам її не видадим. Оце 96 Леопард 1А5, які за умовами контракту між Рейнметал та Руах нікому не можна передавати, поки вони не згниють. І тоді теж. Я скажу, що нам для війни з Путіним потрібні юристи західні, в першу чергу. Розумієте? А потім все інше. Щоб оце на нашому боці були б західні юристи, вони б уже Росію засудили скрізь. Але ж юристам, на відміну від всього іншого, треба платити, а ми не готові. Так ось, зараз судяться і будуть судитися безкінечно за це 96 танків, тому що шасі та у них італійське, тільки башта передана, а шасі то можна передавати. І вважається, що вже за рік Рейнметал, один лиш Рейнметал знайшов рішення. Він лупить отаку 35-мм Ерлікон, але ж вона ж теж за швейцарську ліцензію. Це буде такий сучасний гепард для війни в Україні, і вони їх будуть, може, рік збираються робити і збираються Україні передавати, як вони кажуть, в степи відправляти сюди, каже, як в озеро Онтаріо бросить. Будемо сподіватися, що років за два вони все це зроблять, а потім усе це буде в них відбивати Сувалкський, як це називається, коридор чи перешийок, бо ви розумієте, що за 2 роки такої підтримки Заходу Збройні Сили України стануть вірним союзником нового російського війська. Я так думаю. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.